Друзі, всім привіт-привіт, мої вітання, всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів Польщі. Зараз по дорозі завітав на одну площадочку і хочу показати вам, які тут свіжі автомобілі привезли із Бельгії. Я вже тут, на місці. Зараз підемо побачимо, які автомобілі з'явилися, скільки вони коштують. А якщо вас зацікавить якийсь автомобіль, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Погнали дивитися, які автомобілі привезли. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. Всім приємного перегляду. Так, друзі, я вже на цій площадочці ось. І почнемо ми із цього автомобіля Ford Mondeo. Автомобіль свіжо прибув із Бельгії. Вибачайте, трішки вітер, можливо, буде мене погано чути. Ford Mondeo в гарній комплектації, 10-й рік випуску, 2 літри дизельний двигун на 136 коней, пробіг 173 тисячі, ціна 24 тисячі 900 злотих. Одразу помічаємо, що лобове вікно в нас йде із підігрівом. В оптиці звичайні галогени, туманочки, передні парктроніки. Як бачимо, дзеркала складаються, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, хром під вікнами, хром на ручках, тонування задніх вікон, кузов ліфтбек, задні парктроніки. І ось так він виглядає. До кожного автомобіля маю ключик, тому оглянемо і всередині автомобіля. У цього автомобіля шкіряні сидіння, електро і пам'ять на 4 пасажира. Датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, двохзонна кліма, механіка шестиступка, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа. І ось так виглядає стан салону цього автомобіля. Слідуючий автомобіль Opel Astra K, п'ятидверний хетчбек. Автомобіль теж прибув із Бельгії і вже є зареєстрований в Польщі.
2016 рік випуску, двигун 1.4 бензиновий, 16 клапанка на 125 коней, пробіг 155 тисяч, ціна 46 тисяч 900 злотих. Оптика в автомобіля LED Xenon, тобто у нас LED вогні для денної їзди, а ксенонова оптика. Передні парктроніки, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зараз на літній гумі, тоновані задні вікна. І ось так він виглядає. Позаду також є парктроніки. Звичайно, дивимось салон автомобіля. Сидіння в автомобілі тканинові, регулювання механічне, датчик світла, задня туманочка, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Механіка шестиступенева, кліма ручного регулювання, навігація, мультимедія. І ось так автомобіль виглядає. Opel Astra K 16-го року, 1.4 турбований бензиновий двигун. Слідуючий автомобіль теж із Бельгії. Тільки-тільки заїхав на площадочку, ще навіть не є зареєстрований в Польщі. Opel Insignia в седані 13-го року випуску. Під капотом 1.4 бензиновий двигун турбований, механіка шестиступка, маленький пробіг автомобіля всього 135 тисяч кілометрів. І ціна автомобіля буде десь 34-35 тисяч злотих. Точно ще автомобіль, сказали, не рахували. Оптика LED Xenon туманочки, умивач фар, передні парктроніки. Автомобіль на оригінальних 17 легкосплавних дисках, хром на вікнах, тоновані задні вікна, хром на ручках. Автомобіля шкіряний салон.
Все працює. Передні, задні туманочки, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, механіка шестиступка, електроручник, навігація, мультимедіа, підігрів передніх сидінь та двохзонна кліма. Центральне дзеркало з автозатемненням. Автомобіль зараз в процесі підготовки ще до продажі, тому що, як самі бачили, нема на його навіть карточки з позначенням. Слідуючий автомобіль Renault Scenic, теж із Бельгії і вже є зареєстрований в Польщі. Renault Scenic 2014 рік випуску, 1,5 DCI на 110 коней, 173 пробігу, автомобіль на автоматичній коробці, ціна автомобіля 30 900 злотих. Автомобіля є LED для денної їзди, туманочки, передні парктроніки. На оригінальних легкосплавних дисках, електродзеркала, понизу хром, тоновані задні вікна, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, позаду парктроніки, повний електропакет, сидіння комбіновані, замінник шкіри і частично є алькантара. Також підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дощу. Ось пробіг 176 654. Автоматична коробка, двохзонна кліма. Навігація, мультимедія. І ось так виглядає цей автомобіль. Ford Kuga, теж із Бельгії і вже є зареєстрований в Польщі. Автомобіль в комплектації Titanium S 2012 року випуску, 2 літра дизельний двигун на 140 коней, 200 тисяч пробігу, ціна 44 900 злотих. Одразу помічаємо, що у нас лобове вікно із підігрівом. Такий цікавий, до речі, колір.
Для Куги підходить туманочки, LED ксенон, передні парктроніки, оригінальні легкосплавні диски, автомобіль бачу ще на зимовій гумі, хром під вікнами, хромовані релінги, тоновані задні вікна, панорамний дах, позаду присутні парктроніки, камери заднього виду не бачу. Безключовий доступ, сидіння шкіряні, електрорегулювання, туманочки перед-зад, автоматичне світло, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу. Механіка шестиступка, навігація, мультимедіа, шкірний підлокотничок, панорамний дах. І ось так виглядає салон автомобіля. Наступний автомобіль теж Ford, тільки вже C-Max. Теж в гарній комплектації Titanium. Автомобіль із Бельгії 13-го року випуску, 1,6 HDI на 115 коней. Пробіг 195 тисяч, ціна 29 900 злотих. До речі, лобове вікно також є із підігрівом. Оптика галогени, туманочки, хром під вікнами, електродзеркала, тоновані задні вікна, на оригінальних легкосплавних дисках, задні парктроніки. Оцінюємо стан салону, шкіряні сидіння, електросидіння, датчик світла, передні задні туманочки, шкіряне мультикермо, датчик дощу, ось пробіг, механіка шестиступка, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, до речі, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп.
Наступний автомобіль Mitsubishi ASX, теж із Бельгії, вже є зареєстрований в Польщі. 2012 рік випуску, 1,8 дизельний двигун на 115 коней, пробіг 135 тисяч, ціна 36 900 злотих. Автомобіль має лінзовану оптику, туманочки на оригінальних легкосплавних дисках, електродзеркала, хром під вікнами, тоновані задні вікна. Позаду має фаркоп, камера заднього виду, парктроніків, як завжди, в японцях мало де побачиш, тому що якщо є камера, все, парктроніки їм не потрібні. Оцінюйте стан салону, шкіряні сидіння, електрорегулювання, датчик світла, туманочки, шкіряне мультикермо, круїз, датчик дощу, механіка шестиступка, кліма, навігація, мультимедія, шкіряний підлокотничок. Теж за свої гроші є цікавий автомобіль. І ось так він виглядає. Ось, друзі, вчора ще прибула така Opel Insignia в універсалі. Автомобіль 2012 року випуску, 2 літра дизельний двигун, механіка, пробіг щось тут біля 200 тисяч кілометрів. Ціна, сказали, точно ще невідомо. Ну, в порядку десь буде 27-28 тисяч злотих, якщо не буде по йому ніяких нюансів, тому що автомобіль ще не проходив ніяку перевірку у механіків. Бачимо теж LED ксенон, туманочки, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон, хром на ручках. Ліве дзеркало, бачу, є з автозатемненням. Салон є брудний, тому не звертайте уваги, автомобіль ще не хімчищений. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, електросидіння, поясничний валик, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, туманочки, навігація, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, електроручник. Тобто, як ви зрозуміли, автомобіль в гарній комплектації. І 12 рік його віддадуть За гарні гроші. До речі, музика в автомобілі Infinity. Електрична кришка багажничку. Дзеркала складаються, повний електропакет в автомобіля. Цей автомобіль буде готовий, ну не знаю, коли, я просто не знаю, коли ви будете відео дивитись, тому нічого не буду обіцяти. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, я вважаю, що автомобіль є дуже-дуже цікавим. Мої контакти в описі відео та першому коментарі, звертайтеся і надам більш точну інформацію, якщо ще буде актуальний ще цей варіант. Перевіримо, чи працює. А автомобіль акумулятор, нібито сів, хлопці говорили. Точно, точно. Ще покажу вам такий автомобіль Mazda троєчка в седані. 10-й рік випуску, 1,6 бензиновий двигун на 110 коней, пробіг 181 тисяча, ціна 22 900 злотих. Автомобіль на лінзованій оптиці, легкосплавні диски, бачу, ще зимова гума, до речі, майже нова. Електродзеркала. Ззаду спойлерок є. І ось так виглядає. Ніби вся ціленька. Сидіння тканинові, шкіряне мультикермо, механіка п'ятиступка, кондиціонер, шкіряний підлокотничок. Ну, комплектація така небагата, середнячок. 4 склопідйомнички. Стан салону, як ми бачимо, є збережений. Тому хто шукає собі бензиновий дешевший автомобіль, ось є варіант. Ну ось, друзі, такі свіженькі автомобілі з Бельгії з'явилися на цій площадочці. До речі, пишіть свою думку в коментарях на рахунок цих автомобілів. Хлопці також сказали, що 8 автомобілів ще є деякі на полировці, деякі на варштаті, деякі там на хімчистці. Тобто в майбутньому ще сюди заїду і зроблю відео, тому що сказали, там є багато цікавих варіантів. І сказали, що в дорозі ще десь близько 6 автомобілів їде. Не забувайте підтримати це відео лайком, звичайно, якщо вам сподобалось. Обов'язково пишіть в коментарях, який автомобіль вам найбільше сподобався. А якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, нагадую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, пишіть там на Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram. Про все домовимось і зможу приїхати, оглянути для вас детальніше автомобіль і надати повністю інформацію. Дякую за перегляд відео, всім всього найкращого і до побачення.